Ніякого іншого виходу у українців з 2022 року не було, немає, і в роки, коли буде продовжуватися російсько-українська війна, не буде. Альтернативою відсутності мобілізаційного і військового ресурсу українського народу є знищення і вигнання більшої частини населення, яке знаходиться зараз на території української держави. І це українці теж мають розуміти. Станцію капітуляції у 2022 році український народ проїхав, коли росіяни вважали, що більшість населення тут лояльна російському режиму і Володимиру Путіну, більшість населення тут є нелояльною. Вже 2022 року були складені списки людей, які належать знищенню, вигнанню, і ми це бачили по окупованих регіонах. Я хочу вас переконати, що тепер до цих списків людей, які були складені щодо 2022 року, будуть додаватися військовослужбовці, члени їхніх сімей, волонтери, а це мільйони людей. Якщо хтось думає, що він відсидиться і виживе, я можу абсолютно спокійно кожному виписати квиток в смерть від імені російського керівництва, щоб не було ніяких сумнівів, що ви тут не виживете. Або вам доведеться виїхати, і це кращий варіант, або вам доведеться вмерти. Так що, якщо у народу немає вибору, він пручається. Я хочу знову підкреслити, що ніякої можливості капітулювати перед Росією у України більше немає. Можливість капітуляції існувала тільки тоді, коли у росіян була ілюзія, яка базувалася на результатах президентських і парламентських виборів 2019 року, що українське суспільство майже одностайно, якщо говорити про 73% виборців Володимира Зеленського, тяжіє перед Росією до капітуляції. Тепер такої ілюзії у росіян немає, вони зробили висновки, і це висновки невтішні для всіх тих, хто думає, що вони ще можуть з росіянами домовитися. Не можуть, не вийде. Якщо не вдасться відстояти державу, на більшість людей, які живуть на території України, і мова йде про мільйони людей, чекає дуже погане майбутнє. Так що краще вистояти, ніж не вистояти.